Ми повертаємося на майданчик фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія», де щойно розпочався другий тайм заключного поєдинку ігрового дня 20 лютого чемпіонату області з футзалу. Один з ключових матчів цілого чемпіонату. Енергетик Буковини, жовто-чорні, непоборні праворуч на наших екранах. І Епіцентр, який саме сьогодні який красень гол забиває зараз Олександр Тодорович, просто блискуче він в цьому епізоді зіграв. І на перші 2 хвилини другого тайму, тобто на 21-й хвилині, забиває він перший гол у цій зустрічі, якраз відкрив лік забитим м'ячам і своєї команди в зустрічі в цілому. А Епіцентр сьогодні саме виграв фінал чемпіонату області з міні-футболу на штучному майданчику, на майданчику штучним покриттям комплексу «Маленький Париж», красний майданчик, і там у фіналі Епіцентр переміг з рахунком 2-0 Вікторію, колишній Єврошоп, ну, команду, яку підтримує торгівельна марка «Обнова Єврошоп». Тут зараз доводиться ось шукати м'яч під трибуною, там <laughs> м'яч знущається <laughs> над футболістами, над футзалістами. Олександр Маковійчук його теж розважила ця ситуація з посмішкою там. Тодорович, автор першого в цій зустрічі м'яча. Передача вперед не адресату не дійшла. Василь Савчук там. Ну що тут? Ну, <laughs> не знаю, здавалося мені, що було порушення. Андрій Беженар. Може бути. І подивіться, як тут зіграли Віталій Савчук. Віталій Савчук пробиває з-під гравця. Дуже підступний був цей удар. Віталій Савчук. Тут дуже гостра ситуація була. І Храпко на місці. Це вже ситуація гостра вже біля епіцентру, воріт епіцентру, а перед цим близьким був до того, щоб зрівняти рахунок Епіцентр. Андрій Беженар з м'ячем. Беженаря тут запресингував Вадим Пислар і змусив все-таки, ну, там у боротьбі м'яч останнім торкнувся Беженаря, поруч був Василь Фурман, і недаремно там Пислар, ну, не те, що апелював, показував арбітру, що м'яч має бути у них. От тут можна під удар Тодоровичу, показує Василь Фурман, що слід відійти. Маковійчук, і подивіться, теж небезпечно було. Храпко на Василя Савчука. І не проходить цей ні пас. Ну, хоча це був, напевно, що удар по воротах, а можливо, Віталій Савчук Пробити по воротах. Віталій Ткачук. Маковійчук проходить, виходить сам на сам! І що тут? Не дають пенальті, хоча, можливо, тут і був пенальті, не знаю, важко сказати. Беженар і блискуча реакція з боку голкіпера Енергетика. Ну, що тут сказати, не знаю. Тут Тодорович мав розкішний шанс подвоїти рахунок, саме він його і відкрив. І нібито і обіграв він Храпка, але що тут має зіграти? Так, зіграв голкіпер. Бакалярик, Ткачук, Ткачук на Тодоровича, повертає Ткачуку. Тут вільний вже Бакалярик. Бакалярик обігрує, віддає на Маковійчука. Маковійчук назад на Ткачука. Ось тут вже в один дотик, то з'являється трішки простору більше, якщо вдається в один дотик вдало зіграти. Ось і Бакалярик назад на Маковійчука. Звісно, що Енергетик Буковини зараз не буде поспішати. І віддає на голкіпера. Бакалярик через Тодоровича зіграв. Віталій Ткачук. Тодорович проходить, може пробити. І, напевно, все-таки Бакалярику, можливо, варто було трішки пригальмувати там, щоб міг віддати пас назад Тодорович. Тодорович вирішив пробити. І удар зрізався м'яч з ноги, удар вийшов не дуже точним. Хандій, ротація знову Епіцентр. Хандій зміщується і може віддати передачу, але вирішив пробити по воротах, повз ближню стійку м'яч пролетів, просвистів і, звісно, що наскільки можна, там тих пару секунд будуть завжди затримувати. І знову Бакалярик тут близько до воріт пробиває і 2-0! 2-0, шановні друзі, Олексій Бакалярик забиває другий гол. І одразу вся команда побігла його вітати. Ну, команда, яка на майданчику була. Отже, Тодорович і Бакалярик, 2-0 рахунок на користь Енергетика Буковини. Ну що, Енергетик має перевагу зараз у рахунку і має перевагу в тому, що вони сьогодні не грали. А Епіцентр, перепрошую, зіграв непростий, важкий матч фінальний проти Вікторії, тобто колишнього Єврошопу.
Матч, який до останнього тримав напрузі, в якому лише на 32-й хвилині Епіцентр відкрив рахунок і в якому суперники діяли в 5 польових гравців останні хвилини матчу і мали можливості для взяття воріт, а на передостанній хвилині Василь Савчук вже в порожні ворота після перехоплення забив гол, який вже зняв питання щодо переможців. Отже, Енергетик має перевагу в тому, що вони більш свіжі. Ну і Епіцентр що? Епіцентр і фізично втомилися, ну і морально, я думаю, що складно все-таки після того, як ти виграєш чемпіонат області в майже такому ж виді спорту, тобто просто на вулиці, міні-футбол, включитися в боротьбу тут уже в футзалі, де Епіцентр, звісно, що теж входить до числа фаворитів. Ткачук блискучий, не встигає тут, не встигає партнер. Не встигає партнер і буде кутовий з лівого флангу атаки Енергетика. Ще раз придеться повторити. Крахмалюк там що, залишається м'яч у Енергетика. Перехоплення від Андрія Савчука, але м'яч від його ж ноги пішов за межі майданчика. Василь Фурман показує, що Епіцентр, чинний чемпіон області з міні-футболу від сьогоднішнього дня, має ввести м'яча в гру. Зараз вже кіпер Енергетика з м'ячем. Назарко тут дотягнувся. Пресингують енергетики. І тут Геннадій Куляк не встигає за цим м'ячем. А тим часом, шановні друзі, вже наближається до середини другий тайм. 2-0 рахунок на користь Енергетика. Це порушення проти Ткачука. Геннадій Куляк порушив, одразу коректно так перепросив. Дуже приємно, коли футболісти, футзалісти, міні-футболісти проявляють таку коректність і після того, як порушують, все-таки, ну, перепрошують. Це все-таки колеги по цеху, і особливо якщо з небезпекою завдати травми, тоді тим більше треба перепросити. Андрій Савчук на Назарка. Назарко у фіналі він менше провів часу на майданчику. Проходить цей пас, проходить на Бакалярика і буде кутовий. Кутовий буде. Так, це не Бакалярик пробивав, а Андрій Савчук дотягнувся до м'яча головою. І буде зараз кутовий біля воріт Епіцентру на 30-й хвилині зустрічі загалом, 10-та хвилина другого тайму. Василь Савчук! І зараз Фортуна широкою посмішкою посміхається енергетику. Василь Савчук пробив у стійку. Василь Савчук, який забив переможний гол у фіналі сьогодні у ворота Вікторії. Зараз, ну і тут ось Савчук весь у боротьбі, молодець. Ось зараз є можливість, проходить передача і реалізовує вихід сам на сам Олексій Бакалярик. Олексій Бакалярик міг фактично зняти питання щодо переможця. Якщо б забив третій гол, то, звісно, що Епіцентру було б архіскладно. Два м'ячі ще можна відіграти, звісно, що. Тодорович перехоплення. І зараз Бакалярика збивають на лівому фланзі атаки Енергетика. Не буду поспішати зараз розіграти, ну, наскільки це можливо, тому що у футзалі то час обмежений. Після того, як стінку відсовують на 5 метрів, здаються там, якщо не помиляюся, 6 секунд на виконання штрафного удару чи за бокової, щоб вести боковий пробити. Тут ось Михайличук, і тут ось не треба градус піднімати. Вдарив Василь Савчук, земляки, головне, з Кіцманщини обидва, і Олександр Михайличук і Василь Савчук. Тут, напевно, можна було би десь і суворіше, можливо, там, потриматися за кишеньку і, ну, мається на увазі з карткою. Ну і що, зараз тайм-аут для Епіцентру. Втомилися хлопці, звісно, що після важкого фіналу в міні-футболі. Ось тут ще один дуже важливий матч. Ну тут, що скажеш, це ніхто там не підлаштовував такий важкий графік для Епіцентру, це просто збіг обставин. Жереб так розпорядився, а ну, мається на увазі щодо календаря чемпіонату області з футзалу, а в міні-футболі, ну, вони могли уникнути. <laughs> Не треба було потрапляти до фіналу і вигравати, тоді могли би свіжішими бути перед цим поєдинком. Тут заговорили щось про пенальті Василь Фурман і Андрій Телегей, про епізод, в якому, напевно, про вихід Тодоровича, сам на сам, так розумію, що йде мова, напевно.
І сигнал про те, що завершився час тайм-ауту. Виходить в ролі польового гравця, п'ятого польового гравця Андрій Беженар. Що там? Питання в тому, чи його салатова футболка, чи вона... Ні, салатова футболка не підходить, тому що вона, ну, плюс-мінус кольору форми. <laughs> Що там Вадим Писла запитально дивиться на арбітра. Ну і от Ростислав Храпко повертається у рамку, хоча було очевидно, що збиралися вони грати з п'ятим польовим гравцем. Часу не так багато, 8:40. Хоча, з іншого боку, для футзалу це і немало. Один гол забиваєш і потім маєш собі можливість вже тиснути на суперника, який хвилюється, так, тиснути вже і, можливо, зрівнювати, а можна і потім і вирвати перемогу. Ну, поки що 0-2 для Епіцентру, для чинного чемпіона області з міні-футболу. Андрій Беженар вирішив все-таки, оскільки, ну, це проблема для Епіцентру дивна, тому що в Епіцентрі, напевно, можна і ті ж маніжки купити теж, спортивну форму принаймні я там бачив у цьому гіпермаркеті, а у них виявляється, що не виявилося, так розумію, маніжки потрібного нейтрального кольору в цій ситуації, для того, щоб Андрій Беженар міг зіграти в якості п'ятого польового гравця, граючого голкіпера. Ну і так підключається Храпко. Храпко непогано володіє технікою, тобто він цілком може зіграти в якості польового гравця. Бачимо, що він доволі непогано почувається в цьому амплуа. І тут за бокової Храпко, напевно, ну от Андрій Беженар показує, що йди на той фланг. Ну, не знаю, в чому сенс, щоб голкіпер йшов на дальню точку, тому що в разі перехоплення йому якраз найважче буде. Ну, це якийсь такий максимальний ризик, на мій погляд. Мені здається, що голкіпер мав би бути десь якраз на задній лінії. От тепер доводиться Ростиславу повертатися у рамку, причому так прискоренням. А якби він був ближче, то, звісно, що інакша ситуація була б. Андрій Беженар. Беженар, тут можна вже грати із Храпком. Доволі ризиковано тут віддавати м'яч. Андрій Савчук має зараз отримати, напевно, жовту картку, я так думаю. Так, жовта картка, має бути жовта картка за поштовх у спину. Андрій Савчук має, ну, заслужив він цей.
Зараз ось Андрій Кебіч, по-моєму, тут... А, ні, це Валерій Кривенчук, до речі, взагалі коректний він футболіст, міні-футболіст, а в даному разі він в якості представника команди і трішечки, по-моєму, емоції зайві у нього. В тому епізоді, я думаю, що заслужив. От інше питання, вище воріт пробиває зараз Олексій Бакалярик. В цьому епізоді заслужив він карту. Єдине, що можливо, ось можна тут апелювати, що коли штовхав у спину сам Маковійчук, там не зафіксували зовсім, ну, зовсім порушення правил не зафіксували, тоді коли він суперника штовхнув там на лаву запасних Енергетика. Що там? Некоректно ввели м'яч у гру, тому будуть повторно цю вправу робити вже представники Енергетика, Енергетик Буковини. 2-0 рахунок, 5 хвилин 30 секунд менше вже до завершення поєдинку. І зрозуміло, що тут це регулярно, ну, матч регулярний, тому регулярний чемпіонат, тому тут ніяких там інших варіантів не може бути. Мається на увазі як пенальті, як в стадії плей-офф, там, да, коли всі вболівають за те, щоб зрівняли рахунок, мається нейтральні вболівальники вболівають за те, щоб зрівняли рахунок і щоб можна було побачити, насолодитися ще серією після матчів пенальті. Тут просто матч чемпіонату, тому ніяких пенальті не може бути, може бути лише ігрові пенальті, поки що їх не призначають теж. Тодорович пробиває вище воріт зараз Тодорович, Олександр Шовко. Мало часу у нас до завершення, мало часу у Епіцентру для того, щоб спробувати врятувати гру. Василь Савчук, але я думаю, що навіть поразка сьогодні Епіцентру не зіпсує їм настрій сьогоднішнього дня, тому що сьогодні саме вони виграли чемпіонат області з міні-футболу, тому є привід саме святкувати після цієї гри, незалежно від результату. Тут перехоплення може бути, ну треба забивати було і не забиває Вадим Пислар. Вадим Пислар тут не влучив ворота, буквально там, не знаю, сантиметрів 20, напевно, промахнувся, був би рахунок 3-0, вже можна було спокійно там догравати. А так, ну, теоретично ще можна похвилюватися енергетикам. Василь Савчук. Савчук не проходить передачі і перехоплення. І тепер вже Віталій Савчук і від воріт мало би бути, я так думаю, тому що все-таки там зачепило. Зараз зачепив м'яч ногу Віталія Савчука, він там зненацька так опинився на Ну, ледь не на ударній позиції. Ну що, зараз тайм-аут бере команда «Енергетик Буковини». І тут хто там більше розказує? Більше розказує, напевно, мається на увазі, поради цінні дає Олександр Маковійчук і голкіпер там пустили на шатир по колу, не заснути. <laughs> Це я так жартома. Андрій Кебіч там теж любитель футболу, який фактично там ініціював створення, напевно, цієї команди. От я там помилково його назвав, коли Кривенчук побіг. <laughs> Ясно, що вони з різних таборів. Тобто Кривенчук представник команди «Епіцентра», а Кебіч, Андрій, представник Кібіч. Точніше, Кібіч Андрій, представник команди «Енергетик Буковини». До речі, якщо не помиляюся, так є він і родичем відомого Кібіча Ігоря, який є одним з співвласників, головних співвласників, керівників Колосу, ковбасного маю на увазі, не спортивного товариства. Андрій Бежанар. 3 хвилини з маленьким хвостиком у нас до завершення поєдинку. Хандій. Ну і... <laughs> Але тут не, якби Віталій Ткачук зачепив м'яч, то міг би відправити він у сітку власних воріт, там голкіпер вискочив було. І ось відбилося поки що, відбилося поки що Епіцентр в атаці. Епіцентр в атаці, Андрій Бежанар з м'ячем. Бежанар, ну, у нас 2 хвилини 32 секунди до завершення. 0-2 рахунок для Епіцентру. Зараз є можливість! Боже мій! Який момент зараз втратив. Що там, що за свисток? Ще один тайм-аут чи що? Ні. Буде кутовий, напевно. І Геннадій Куляк там міг забити гол, який би відродив у нас інтригу. 2 хвилини і 5 секунд до завершення поєдинку. 2-0 веде Енергетик Буковини. Хандій через Бежанаря. Бежанар можна віддати вліво, так. Обігрується він з Храпком. Бежанар знову Храпко. Ну, Храпко, ну, може він проб'є там. Буде символічно, щоб голкіпер забив. Цікаво, щоб голкіпер забив гол. Ну, треба пробувати. Там Хандій є на дальній стійці. Ну що, проб'є чи не проб'є, пробиває Тут без фола кричить Василь Фурман. Порушення з боку Віталія Ткачука. Даремно сперечатися не варто. Андрій Беженар, Беженар з м'ячем. Ліворуч на Храпка. Храпко перед цим мав, в принципі, можливість там вийти на ударну позицію. Трішечки там більш розторопним треба було бути в цьому епізоді. Хороший, хороший пас віддає і забиває! Геннадій Куляк відроджує нам інтригу в цьому поєдинку, пробиває між ноги голкіпера, якщо не помиляюся, влучив він. Остання хвилина у нас залишається, що поспішати не будуть. Ну що, зараз вже маємо хвилину інтриги. Пислар, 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 Пислар. Його тут звалили, ну це на користь, звісно, що Енергетики, тому що час брудний. І, звісно, що треба швидше подати м'яч. Андрій Беженар тут допомагає суперникам. 30 секунд у нас до завершення. Тут потримати м'яч, потримати м'яч, потримати м'яч. І кутовий буде. Кутовий, а це означає, що Енергетик Буковини виграє, напевно, цей поєдинок, тому що поки вони відійдуть на... Ну, то це... Ні, є ще час у них, є ще час 10 секунд на... Ні, нема часу. Нема часу, вже останні секунди, все, вже змирилося з цими енергетики, зараз вже буде сирена. Отже, з рахунком 2-1 Енергетик Буковини виграє цей поєдинок, центральний матч туру, один з центральних матчів цілого чемпіонату області з футзалу, виграє у Епіцентра, який саме сьогодні став чемпіоном області з міні-футболу. Нагадаємо, вигравши у фіналі у Вікторії екс-Єврошопа. І вітаємо з перемогою Енергетик Буковини. І всі результати на сайті SportBuk.com. Для вас в ефірі працював Георгій Мазурашу. Ось такий рахунок у нас у цьому центральному поєдинку туру чемпіонату області з футзалу.